Що ми знаємо про Чернігів? По-перше, це місто, де є проблеми з житлом. По-друге, це місто анатидаефілів, тобто любителів качок.
Цей набір фактів виводить досвідченого політика на єдине правильне рішення. Хочеш сподобатись чернігівцям – будуй хатки для качок.
У Чернігові на річці Стрижень з'явилися дерев'яні домівки для качок.
Ініціатором їх спорудження була депутатка міськради Ірина Березинець.
Є програма поліпшення екологічного стану. Саме з цієї програми були виділені кошти, зроблені ці будиночки.
Отже, депутатка міськради від радикальної партії Олега Ляшка добилася, щоб у світовому рейтингу доступності житла для качок Чернігів впевнено зайняв перше місце. І ми вже бачимо, як просто при свідках хтось намагається вкрасти новеньке житло. Можливо, бобри?
Було дуже важко їх встановлювати, тому що ну, і лід, і як їх поставити, а треба було на воду, тому що якщо поставити на лід, щоб, наприклад, собаки чи коти ну, не, не спугнули цих уточок, бо будиночки робили саме, саме для уточок.
А де на цих будиночках взагалі написано, що вони для качок?
Можливо, треба було натякнути якось, що це не нова житлова програма для чернігівських молодих сімей.
Та тепле качине яєчко гордості за своїх депутатів розбилося об крижану качину байдужість.
Будиночки для качок, які встановили на Стрижні у Чернігові, птахам не потрібні.
Якась фігня. Он в качиних історіях качки спокійно живуть в будинках. Хто ж знав, що в житті все навпаки?
Скоріш за все, депутатка просто не розібралася у качиних культурних традиціях.
Крижні полюбляють таунхауси. Чирянки зазвичай селяться в лофтах, а свищі та шилохвости не голосують за радикальну партію Олега Ляшка.
Качки до будинків інтересу поки не проявляють.
Дякуємо, що в сусідньому районі не з'явилися гнізда для бездомних собак.
Побачимо, чи будуть вони туди, ну, користуватись тими будиночками.
Не будуть, каже кандидат біологічних наук Олександр Федун.
Як категорично! От завжди, як тільки член радикальної партії хоче зробити щось таке, щоб усім сподобалось, одразу приходить людина з вищою освітою і каже:
Ні.
Ці е, зусилля, от, як на мене, вони марні. Качки не оцінять е, в даному випадку цієї, е, цієї роботи. Вони не живуть в будинках. От і все.
Може, краще взагалі ці будиночки затопити? Нехай будуть гуртожитки для риб.
Один такий будиночок обійшовся міському бюджету в чотири тисячі вісімсот гривень. Загалом їх шість.
Та в Чернігові за чотири тисячі вісімсот кожній качці можна зняти по окремій квартирі у багатоповерхівці.
Ну, або купити шість маленьких качиних бронежилетів на сезон полювання.
За словами Ірини Березинець, перед зверненням до управління Ж К Г з біологами вона не радилась.
Звичайно, не радилась. Депутати просто фізично не можуть уявити, що якийсь живий організм здатний знехтувати будинком, зведеним на бюджетні кошти.
Чи корисними будуть такі будиночки качкам, не знає і начальник управління Ярослав Куц.
Чим це допомагає уточкам? Ну, це, напевно, треба запитати або у депутата, або у уточок.
Треба питати або у депутата, або у уточек. Якщо ця фраза не гідна меморіальної дошки, то я взагалі не знаю, навіщо їх роблять.
Хочу порадити тим, хто щось хоче робити, щось хоче запропонувати, порадьтеся з фахівцями. Вони у нас є.
Пан біолог говорить якусь маячню.
Якщо члени радикальної партії будуть радитися з фахівцями, то як тоді у Чернігові з'являться попільнички для корів?